Вітаю вас на телеканалі «Гамма». В ефірі новини. В студії працює Христина Яцьків. Про головні події середи 15 жовтня ви дізнаєтеся у найближчі хвилини. А для початку коротко про головне. Що насправді відбувається в районі Бахмутки на Луганщині? 2 дні там б'ються українські військові і бойовики. За гідну оплату праці та виплати заборгованостей Кабінет міністрів пікетували тисячі невдоволених трудящих українців. Телефонні розмови під грифом «Не таємно». Чи захищає держава приватне життя користувачів мобільного зв'язку? Сьогодні закінчується дія режиму тиші на Донбасі. Сторони військового конфлікту домовилися про нього 11 жовтня, щоб почати відводити важку артилерію. Насправді режиму тиші не було дотримано. Сторони конфлікту звинувачують в порушеннях одна одну. Тільки вівторок відзначився загибеллю 7 мирних мешканців під час обстрілу селища Сартана на Донеччині і жорстокими боями у районі Бахмутки на Луганщині. 2 дні там на блокпостах протистоять одне одному бійці української армії та Нацгвардії і бойовики. Дані про те, що відбувається в районі Бахмутки, суперечливі. Більше в огляді наших журналістів.
Губернатор Луганщини Геннадій Москаль сьогодні на своїй офіційній сторінці повідомив, що після другої години ночі бойовики обстріляли, а потім оточили місцевість поблизу 31-го та 32-го блокпостів Нацгвардії в районі Бахмутки. Почався бій. За даними Москаля, в оточенні опинилося 112 бійців Збройних сил та Нацгвардії. Ситуацію, що склалася в районі Бахмутки, губернатор характеризує як критичну. Станом на обід середи, констатували в Раді нацбезпеки, на блокпостах тривав бій. Тільки учора, за офіційними даними, там загинув один військовий, п'ятеро зазнали поранень. У РНБО назвали ситуацію в районі Бахмутки складною, але контрольованою і спростували інформацію про те, що українські військові опинилися в оточенні.
Оточенням це не можна назвати, оскільки є можливість підкріплення туди доправляти і прикривати наших військових засобами артилерії, яка працює і на прикриття, і на ураження тих, хто намагається атакувати.
У Маріуполі сьогодні день жалоби за загиблими в селищі Сартани. Учора вдень важка артилерія обстрілювала тут відділ прикордонної служби. В момент обстрілу на околиці Сартани проходила поховальна процесія. Снаряд влучив саме в скупчення людей. Загинули семеро мирних жителів селища. 18 людей дістали поранень. В РНБО відзначають продовження активізації повітряної розвідки на Маріупольському напрямку біля Донецька та вздовж кордону з Кримом. Віталій Шпалов, Гамма Новин.
Президенти України та Росії проведуть зустріч в італійському Мілані. 16-17 жовтня там відбудеться саміт АСЕМ «Азія-Європа». Петро Порошенко і Володимир Путін під час телефонної розмови погодили порядок денний і формат зустрічі під час саміту. Співрозмовники підтвердили необхідність неухильного дотримання домовленостей про припинення вогню і відведення військ на південному сході України, передає прес-служба Порошенка. Раніше український президент домовився зустрітись в Мілані з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Порошенко покладає великі надії на досягнення під час саміту важливих домовленостей з реалізації мирного плану в Україні. Через бойові дії на сході на межі енергетичної кризи опинилася вся Україна. На відновлення роботи об'єктів енергозабезпечення в Донецькій та Луганській областях потрібні великі гроші, адже більшість підприємств не працює. Жителі в зоні АТО з острахом чекають на початок опалювального сезону, сподіваючись, що попри політичний клімат не замерзнуть. Ксенія Бойкова далі.
Більша частина енергостанцій України сконцентрована на Донбасі. Зараз багато з них не працює, проте зруйновано зовсім мало. Одна з них – Слов'янська ТЕС, що знаходилася в епіцентрі бойових дій. У фонді енергетичних стратегій вважають, що на її встановлення потрібно десь 1,5 мільйона гривень. Якщо не закінчиться війна, буде важко не тільки Донбасу, а й усій країні, каже Дмитро Маруніч, співголова фонду енергетичних стратегій.
Донецька, Луганська область, тобто в нормальні роки, коли працював енергокомплекс, виробляла приблизно п'яту частину всієї української електричної енергії.
Дмитро каже, що постачання вугілля можна налагодити двома способами. Перший – запустити ті шахти і енергооб'єкти, які зараз не працюють. Проте більше 90% таких об'єктів знаходиться не під контролем України. Другий спосіб – закуповувати з інших країн. Більш критичною ситуацією Дмитро Маруніч вважає зруйновані дороги і мости. За них потрібно братись найскоріше. Проте адвокат Олександр Дяюк має зовсім іншу думку.
Ми сьогодні шукаємо по крихтах по всьому східу, по всьому світу, по тому реверсу, десь з Венгрії, десь з Польщі, десь ще куди. З миру по нитки стягуємося цей газ. Залазимо кабалу в МВФ і в інші міжнародні Беремо борги, купляємо за ці гроші газ і поставляємо його на Донбас, який не сплачує, мається на увазі на територію, контрольовану бойовиками, який за цей газ не сплачує жодної копійки.
Олександр Дяюк впевнений, що Україна не повинна витрачати зараз ні копійки на територію, що знаходиться під контролем Донецької і Луганської Народної Республік. У цей час мешканці Донецької і Луганської областей вже зігріваються як можуть. У жительки Горлівки Наталі у квартирі зараз є тільки газ.
Я знаю, что 100% там идет перебои с водоснабжением и с электроэнергией. То есть, соответственно, конвектора я тоже, допустим, не включу, если они у меня зависят от света. Обогревается на данный момент бабушка пока газом. Получается, если газа не будет, будет спасать костер, наверное, только во дворе. Это только единственный вариант.
Мешканці Донбасу чекають початку опалювального сезону і сподіваються, що їм не доведеться мерзнути незалежно від політичних умов. Ксенія Бойкова, Кирил Новожилов, Гамма НОВИН.
За час бойових дій на Донбасі небувалих масштабів набуло явище внутрішньої міграції. Як інтереси тих, хто залишив свої рідні домівки на Донеччині та Луганщині, захищаються на нових місцях, а також для чого створений Конгрес Сходу, говоритимуть в програмі «Наголос» на телеканалі «Гамма». І близько 5 тисяч людей сьогодні пікетували Кабінет міністрів України. Акцію організували профспілки. Люди вимагали припинити заморожувати заробітні платні і пенсії. Акція проходила без сутичок і провокацій. Чи почув уряд вимоги українців, розкаже Ольга Калініна.
Ми не німа робоча сила, ми громадяни України.
Під Кабміном представники профспілок зі всієї України, вчителі з Одещини, кажуть, змушені були піти на акцію протесту.
Сьогодні освітянська зарплата, наприклад, візьму вчителя, який закінчив вищий навчальний заклад, всього-навсього на 216 гривень вищий від мінімальної заробітної плати.
Кожна група пікетувальників представляла інтереси свого підприємства і спільні. Атомники протестували проти заборгованості в зарплаті і скорочень в галузі.
Ми стоїмо за те, щоб була зарплата і була робота.
Геть руки від підприємства прийшли сказати уряду конструктори державного підприємства «Антонов». За їхніми словами, вони пережили вже два рейдерських захоплення.
Мы поддерживаем все профсоюзы <clears throat> нашей Украины. И еще раз обращаемся <clears throat> к премьер-министру: не мешайте работать нашему предприятию.
Вугільники Дзержинська наголошують, вже другий місяць, як вони вийшли з зони АТО, роботи не мають і досі, все через бездіяльність уряду.
Все шахты в рабочем состоянии. Но сегодня, я говорю, тысячи шахтеров голодных, без зарплаты. Поэтому одно: за простой заплатить обязательно и дайте работу. Больше нам ничего не надо.
Основні вимоги профспілок – видати заборгованість зарплати, гроші невчасно отримують майже 300 тисяч українців. Також вимагають від держави вчасно оплачувати лікарняні. Зараз це робиться з затримкою у кілька місяців. Ще профспілки хочуть, щоб піднявся рівень мінімальної зарплати, пенсії, прожиткового мінімуму і щоб українців забезпечили роботою.
Ми говоримо про те, що люди мають мати роботу. Сьогодні ми маємо скажене зростання безробіття майже в 1,5 рази.
Утім, пропозиції профспілок уряд не почув. Він і 7 жовтня проігнорував зустріч з представниками профспілок і сьогодні продемонстрував неповагу. Лідери попередили, їм нічого не залишається, як спілкуватися з владою через мегафон. Ольга Калініна, Максим Росомахін, Гамма НОВИН.
А кількасот випускників коледжів пікетували сьогодні в Києві Міністерство освіти. Молоді люди протестували проти нововведень відомства, зокрема скасування освітньо-кваліфікаційних рівнів спеціаліст і молодший спеціаліст. Вони передбачали, що випускники коледжів і технікумів замість внутрішніх вступних іспитів до вищих навчальних закладів мають складати зовнішнє незалежне оцінювання на загальних засадах. Тобто вступати не на третій курс, а на перший. Молодь провела перемовини з керівництвом департаменту освіти, відміни рішень відомства добилися.
Пропонували поступати на перший курс університету, хоча рівень підготовки зрівняти після технікуму або коледжу та, ну, школьників, да, тут дуже різний уровень знань.
Молодші спеціалісти мають право вступати на ступінь бакалавра за фаховими екзаменами, за одним або двома. Як вирішить вищий навчальний заклад.
Хотіли, щоб діти-сироти не було пільг і платили за навчання. Але після, виходить, ну, добилися, що вони не будуть платити, будуть все-таки пільги.
Експерти з інформаційної безпеки б'ють тривогу. В Україні є загроза незахищеності мобільних мереж. Якщо не вжити заходів на державному рівні, то розмови по мобільних телефонах стануть легкодоступними для прослуховування. Чи безпечно говорити по телефону, знає Дмитро Булига.
Розслідування безпеки телефонних розмов експерти з інформаційної безпеки провели після того, як до них звернувся один з абонентів відомого в Україні мобільного оператора і звинуватив постачальника послуг зв'язку у передачі даних зарубіжним операторам. Експерти з'ясували, що дійсно приватність розмов українців не завжди захищена. Олег Коляда навів ситуацію у зоні АТО, де він перебував 4 дні.
В переважній більшості мені військовослужбовці та учасники дій АТО, вони повідомляли про те, що дійсно при постійному якомусь масовому використанні мобільних телефонів через певний час на ту територію було, ну, завдавалося артилерійські залпи системи «Град» або мінометного вогню, а також посилювалося використання стрілкової зброї.
Прослуховуватись можуть не лише військові, а й працівники Служби безпеки, зазначають експерти.
Мобильные операторы Украины являются Не национальными, не украинскими и не являются защищенными от постороннего или вмешательства, или получения данных, конфиденциальных данных, персональных данных пользователей.
Щоб захистити український мобільний простір, державні структури повинні вжити певних заходів.
Ужесточение безопасности пользования информацией, контроля за лицензированными техническими устройствами и программным обеспечением. Необходимо поставить заслон на попытки или возможности контроля обращения и получения информации о наших мобильных, фактически наших мобильных разговорах, наших мобильных данных.
Проблема прослуховування мобілок неодноразово підіймалася в засобах масової інформації, але значні кроки у цьому напрямку держава ще не приймала.
Государство у нас отлынивает от этого вопроса. То есть обычно как бы там у нас уже идет там лет, наверное, 10, я не помню точно сколько, создание новых технологий для того, чтобы защищать данные. Вопрос это сложный, и им должно заниматься государство.
Те, що телефони можуть прослуховуватися, пересічні українці мало вірять, однак не виключають.
Мой конкретно, думаю, нет. Ну, в смысле, я не представляю интерес. В моей жизни не происходит ничего, что могло бы интересовать спецслужбы.
Я сьогодні убідився в цьому, так, що мені дзвонять із Ощадбанка по мобільному. Звідки вони знають мобільний?
Я знаю, що це можуть робити, але чи прослуховують чи ні, не знаю. В принципі, в мене ніяких таємних розмов немає.
Дмитро Булига, Максим Расамахін та Олександр Малий. Гамма новин.
15 жовтня – Міжнародний день білої тростини або День незрячих людей. Сьогодні в Києві на Майдані Незалежності зібралося понад 200 жителів столиці й області у темних окулярах та з білими тростинами. Вони створили символічне коло біля стели Берегині та виконали державний гімн. Учасники акції зазначили, що День білої тростини – це можливість нагадати суспільству про те, що поруч існують люди з обмеженими фізичними можливостями. Кажуть, пересічні українці ставляться до них із розумінням, допомагають. А от держава про інвалідів забуває. Так, скаржаться люди, громадський транспорт погано пристосований до перевезень пасажирів з вадами зору, кількість звукових світлофорів надзвичайно мала і до місця призначення доводиться добиратися довшим шляхом.
Де звукових нема, там важко переходити. Треба попросити кого-небудь, щоб і в черзі, як люди проходять, то значить за ними треба проходити. Є таке. Ну, беруть люди під руку, говорять, все, зелене світло, погнали.
На цьому у мене все. Слідкуйте за новинами разом з нами. До зустрічі на телеканалі «Гамма».